Добре, друзі. От ви нарешті придбали всі підручники для школи, там різні, для різних рівнів, відібрали ті підручники, які нам потрібні для першого рівня, для першого етапу. Це ті, які обов'язково мають, ну, бажано, щоб вони мали фонетичний курс. Через те, що після того, як ви пройдете ось цю книжечку, а в аеробіку в роті Курінського, ми можемо вже з тими підручниками працювати. В смислі, я маю перш за все ці підручники, вони будуть найкращі для початку. Але в них немає фонетичного курсу. Ну, можливо, є, зараз я подивлюсь, це Тимченко, як я вам говорю, ну тут є, але він, тут немає ніяких пояснень. Тобто нам потрібно чітко зрозуміти, що таке фокусування, що таке форма язика в іноземній мові. Чи то французька, чи то англійська, чи то німецька. В будь-якій із цих трьох. Чітко розрізняти, що це таке. Це нам дає ця книга. Потім починаємо працювати з цими підручниками для школи. Як ми це робимо? Я вам приблизно показую. Відкриваю підручник, проходжу, працюю над ним десь три-п'ять хвилин. Чому три-п'ять хвилин? Дивіться, по-перше, нам потрібно виховати таку річ, яку називається, яка називається інтерес. Що таке інтерес? Це почуття. Це почуття того, що мені щось хочеться. І оця річ, вона виховується. Комусь може хотітися пива, комусь може хотітися читати е, І. І. Камінса вірші. Так? Це різні речі. Так от, щоб нам хотілося більше І. І. Камінса або культури, нам потрібно цей інтерес виховати. От, і ми починаємо це робити за допомогою цих чудових підручників. Тобто я йду до полиці, шукаю той підручник, який мені для цього початкового рівня, от він мені дуже імпонує. Ну, наприклад, оцей, да, він там є якесь інше видання, от, менший такий формат для п'ятого класу. Але я, я колись проходив цей курс. От мені він подобається, я його знайшов, знайшов підручник німецької мови. Не звертайте увагу, який тут в мене клас, уявимо, що це все початкове, перш, п'ятий клас буде для німецької. І те ж саме я роблю з англійською мовою. Англійську мову я взяв інший підручник сьогодні, покажу вам. Немає значення який. Просто беремо той базовий підручник, який я вам говорив. Наприклад, Наталія, чи Наталя, як вона там, Бонк називається. Ми її називали Наташа Бонк, я вже говорив. От, так от, беремо ці підручники. Сьогодні я взяв Екерслі. Беремо ці три підручники, які нам подобаються і які ми відібрали з того першого рівня.
на якому ми будемо працювати. І так, ще раз, пройшли це, розібралися. Дуже тут є багато вправ, ми всі це проробили. А тепер ці вправи постараємося застосовувати для цих підручників. От. Працюємо над підручником. Дивіться, ми спочатку відібрали ті, які нам подобаються, на які нам імпонують е, на цей момент підручники. Їх має бути для початкового рівня чи для будь-якого іншого рівня десь три, п'ять, максимум сім. п'ять буде достатньо. Взяли. Працюємо три-п'ять хвилин. От я з цих трьох підручників, да, от в мене вони, англійська, німецька, французька. Я їх, до речі, тримаю не на столі, а десь під столом. Тримаю на столі тільки той підручник, з яким я працюю. Під столом ззаді, де хочете, щоб вони були просто не на очах моїх, не на наших очах, щоб ми їх не бачили, щоб у нас не було такого непримусового, скажімо, звикання до них. Нам потрібно завжди свіжість створювати. Так от, я взяв підручник, працюю над ним десь три спочатку, п'ять хвилин, максимум п'ятнадцять, не більше. І потім я його відкладаю. Бажано відкладати підручник в той момент, коли в мене найбільший інтерес до цього. От я пройшов одну вправу, я спеціально беру, штучно, пройшов одну вправу, і ніби ще й не пройшло п'ятнадцять хвилин. Не більше, до речі, п'ятнадцяти хвилин потрібно займатися над, над кожним із підручників. Ще не пройшло п'ятнадцять хвилин, а я вже собі ні кажу. От е, я все-таки візьму зараз якусь іншу. І я беру, наприклад, німецьку. Да? Мені хочеться. Я дістаю десь там з підлоги, з-під, з-під столу, я беру німецьку. Відкриваю і знову працюю там, роблю вправу. Роблю, роблю, роблю вправу, зробив, ніби в мене ще й по часу залишається теж знову там сім чи п'ять хвилин до того, щоб п'ятнадцять хвилин пройшло. Я все рівно беру, відкладаю. І в цей момент я вирішую, чи я далі беру англійську, чи я беру німецьку, е, французьку. Ну, наприклад, мені захотілося німець, е, англійську, Екерслі. Це чудовий колись підручник. Дістати цей підручник було це, ну, прирівнюється до такого щастя великого, якщо вам а, <laughs> вдалося купити підручник Екерслі. От. А я відкриваю і теж проходжу оцю, спочатку ж вправи там дуже прості йдуть. Я проходжу вправу, дві, ну, три вже буде багато, але головне нам по часу, по час за часом дивитися, в смислі, щоб не працювати довше над одним підручником, ніж п'ятнадцять хвилин. Зараз розповім чому. Чому? Тому що десь от від, от від трьох до п'ятнадцяти хвилин у нас може зникнути інтерес. Тобто ми маємо, крім того, що вивчати матеріал, вивчати ці мови, ми маємо слідкувати за своїм станом.
Тобто інтерес – це стан, інтерес – це почуття. Якщо він в мене є, значить в мене буде все запам'ятовуватись. Я буду щасливим, люди добрі. Інтерес – це синонім в якомусь сенсі щастя. Але ми маємо оце щастя, цей інтерес, це почуття ще й культивувати. Тобто виховувати його, і я вам розповідаю, яким чином. От пройшло три хвилини, чи п'ять, не більше п'ятнадцяти. І я себе зупиняю, переношу його на інший, на іншу мову. А бажано ще, от вищий пілотаж, це коли я, в мене пройшло якийсь час, і я бачу, що от він дійшов вже до піка інтересу. От, от так гарно, так все гарно виходить, так все хочеться далі продовжити. А я собі кажу, ні. Тепер ми, ми це почуття переносимо на інший підручник. І отаким чином ми працюємо над цими підручниками. Е, така річ, що коли ви, коли ми починаємо позіхати, це говорить про дві речі. Ми не виховали інтерес. Потім наступна річ, що у нас буде, може не бути інтересу до цього підручника, він ми могли вже звикнути. Якщо ми будемо над ним кілька годин з цим підручником в день працювати, кілька годин, я говорю там <laughs> про чотири-п'ять годин, і не дай Бог ми його будемо тримати десь на столі. До речі, у Валерія Курінського ніколи не було підручників на столі. Я ніколи їх не бачив. Я заходив до нього, досить часто був у нього в гостях, але ніколи підручників на, <laughs> на столі не бачив. Так от, нам він буде за якийсь, ну, через день-два ми будемо вже звикати до цього підручника. Тобто, коли ми будемо вранці його брати з полиці, ми вже не будемо відчувати величезного щастя, радості, зустрічі з новим матеріалом, який є в цьому підручнику, з новими навичками, які ми можемо отримати, розкрити для себе. Тому тут ще важливо себе виховувати в сенсі, що ми маємо шукати. Пам'ятаєте, у Валерія Курінського є така річ, як психологічна поза грибника. Тобто того, хто шукає. Людини, яка шукає. Що ми можемо шукати? Ми можемо шукати, звичайно, так якщо широко сказати, нове знання. Якщо це література, філософія, там можна шукати філософські каміння, яке я називаю. Це якісь думки, якісь цікаві речі. Тут ми можемо на першому етапі ми можемо шукати просто розуміння що, того, що я щось роблю правильно. І можливості відтренувати оці рухи мовного апарату на тих словах, які я поступово починаю розуміти, розпізнавати, а далі ж вже будуть і фрази. Я буду тепер знати не тільки там жух, кух, да, День, кух, двір, пуль, курка і так далі. Я ще буду і правила знати, як їх розставляти, а це надзвичайно цікава річ. Про граматику я буду окремо говорити. Тут головне, щоб ви зрозуміли такі речі, що під, з підручником у нас мають бути завжди свіжі стосунки. Якщо їх немає, ми відкладаємо його подалі, щоб його не було у нас на очах кілька днів. Або переносимо інтерес з іншого підручника, з іншої книги до, до цих підручників. Попрацювали ми таким чином там дві-три години, скільки в кого вийде. Через те, що ми ще ж маємо проходити закладки, у когось ще може бути і робота, хтось може працювати, щось там програмувати, чи ще щось, чи за дітьми е, е, роби, дивитися і так далі. Ми таким чином робимо, робимо ще й перерви. І на ті перерви з собою ми також тягаємо ці підручники. Через те, що ці підручники можна носити, їх з ними можна працювати в автобусі, метро, бомбосховище. Чудове місце просто для того, щоб займатися іноземними мовами. За цей час війни, за цей час, який ми проводимо в бомбосховищах, чи десь ховаємося, от, в якомусь захистку, ми можемо займатися іноземними мовами, і а, ви побачите, які будуть результати. До цього ми ще маємо підключити кілька речей. Зараз з'явилося що? У нас з'явився один великий друг. Як його звуть? Правильно, штучний інтелект. Що ми робимо? От ми пройшли якийсь урок, да? Наприклад, перший, там, другий чи третій. І просимо е, ШІ, штучний інтелект, нас перевірити, як ми вивчили якесь правило, як ми засвоїли якийсь матеріал, як ми гарно ми можемо попросити його, дай нам, дай мені, будь ласка, кілька вправ на те, щоб я, наприклад, потренувався читати букву Р, да, у французькій мові. Потім можна те ж саме букву Г в німецькій мові, бо вона теж є там. От, і так далі. Або С, Д в англійській. Це дуже, дуже важливі речі. Таким чином, у нас з'явився ще один, скажімо, інструмент, з яким важливо працювати. Постійно важливо з ним працювати. Він хороший інструмент. Він може нам давати вправ ще більше і тренувати нас. Потім а, ще, кілька, ще є а, різні додатки. Я вже говорив, шукайте в моїх там попередніх відео про те, як працювати з Duolingo. Це дуже хороший ресурс. Надзвичайно хороший ресурс. Через те, що ми будемо чути, ми можемо там організовувати повтор. І це окрема тема, яку я, здається, розглядав на Патреоні. Хто захоче поцікавитися, на моєму Патреоні має, має це бути десь про повтор. От. Ми за допомогою, за допомогою цього Duolingo, і також ще одна програмка, про яку теж говорив, це Busuu. От ми можемо організувати багато-багато повторів. Без повтору вивчення не буде. Звичайно, ми можемо вивчати на емоціях, от за допомогою цього почуття інтересу і любові до, до того, як звучить французька мова, до того, як звучить німецька мова. Я пам'ятаю, що я одній, одній людині, <laughs> іноземці, сказав, що німецька мова надзвичайно красива звучить. Вона не могла мені повірити. <laughs> Перша людина, яка вже її в житті сказала, що німецька мова красива. Це красива мова, надзвичайно красива. Якби мова була некрасива, люди б неї не говорили. Це, це зрозуміло. Тому там має бути щось, люди через говоріння, це ще ж і мислення. Ми не можемо мислити без слів. Ми не можемо мислити без образів. А для того, щоб передавати ці образи, нам потрібні слова. Ну от. Мені здається, що це так. Ми в Курінську є таке правило три чотирнадцять, яке ми можемо використовувати, тобто правило пі, для того, щоб переключатися з однієї мови, з одного підручника на другу. Далі я буду, мабуть, ще розповідати про те, як, ну, до речі, виконуємо всі правила. Тут потрібно слідкувати, потім задумаємося над граматикою, читаємо. Хоча я буду про це окремо ще говорити. І стараємося в день пройти один-два уроки, як можна більше. Можливо, більше вам піде. Потім а, про закладки я теж багато говорив, можливо, я коротко згадаю в якійсь е, наступній передачі. Стараємося багато робити вправ вголос. І з Duolingo, і з Busuu, і також за допомогою, за допомогою цих підручників. Ну от, хай вам щастить, особливо хай щастить з ЗСУ. Будь ласка, допомагайте всі ЗСУ. Тільки за допомогою їх, дякуючи їм, ми можемо говорити на такі теми. Хай щастить.